Ви знаходитесь на території Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України, яка є головним координаційно-методичним центром у сфері садівництва серед науково-дослідних установ України. Що є характерним для культури черешні, яка є на сьогоднішній день однією з основних культур, яка викликає велику зацікавленість у виробничників і у бізнесу. Ця культура є ендемічною для України і оспіваною у народній творчості поряд з вишнею. Але на сьогоднішній день вона виявилася найбільш високоприбутковою і до неї є величезна зацікавленість у бізнесу. В першу чергу за її високу пластичність і передусім завдяки тому, що останнім часом протягом останніх десятиліть велася активна плідна робота з виведення сортів цієї культури. Україна є світовим лідером по виведенню сортів черешні. І із тих, які відомі у селекційній практиці і у виробництві, Україна надала світу понад сто п'ятдесят сортів цієї культури. Виведенням сортів черешні займалися у шести наукових центрах в Україні. Найбільшу кількість сортів було виведено на Мелітопольській дослідній станції Інституту садівництва НААН, Бахмутській дослідній станції розсадництва, дослідна станція помології імені Симиренка, в Нікітському ботанічному саду і, безперечно, в самому Інституті садівництва. Найголовнішим здобутком останнього десятиріччя можна вважати те, що ученими Інституту садівництва було обґрунтовано доцільність ведення промислової культури черешні в умовах лісостепу України. Ця культура за своїми характеристиками відноситься до групи теплолюбивих культур, але завдяки послідовному схрещуванню із сортами вишні вдалося підвищити морозостійкість і зимостійкість, комплексну стійкість цієї породи, і тому саме завдяки цьому вона просунулася майже на двісті п'ятдесят — триста кілометрів північніше. І на сьогоднішній день повністю зона лісостепу є придатною для того, щоб вирощувати цю культуру в промислових умовах. Успішний досвід вирощування черешні є на Львівщині. Єдине, єдине обмеження в нас стосується лише Сумської області, це північно-східний лісостеп, умови якого з різкоконтинентальним кліматом є не досить комфортними для цієї черешні. Проте, якщо глянути ширше, то культура черешні на сьогоднішній день у світі, якщо взяти північну півкулю, успішно вирощується навіть в умовах фьордів Норвегії за триста тридцять кілометрів від північного полюсу. Тобто пластичність цієї культури настільки висока, що дає змогу її вирощувати в країнах більш жорстким кліматом. Тому саме розробкою принципово нових технологій займається селекційно-технологічний відділ нашого інституту, про що